А я підтверджу, от і край.
Добре. Тільки договір краще за гроші. Скільки мені дасте, коли купимо?
О, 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 о. Скільки ви хочете?
Ну, скажімо, з кожної тисячі, що купимо, мені сто карбованців.
Багато. Візьміть п'ятдесят.
Як п'ятдесят? Куме, як п'ятдесят?
Я свої кревні гроші теряю. Ви мені тільки поміч учиняєте.
Я розумію. Яку поміч?
Беріть п'ятдесят.
Мені ж там труситися, не вам, куме, послух.
Я свої гроші теряю.
Я розумію. Так, знаєте, йдіть самі.
Ви мені поміч.
Йдіть самі. Тю.
Добре, добре.
Куме, об землю злидні. А розторгувавшись?
Об землю злидні, розторгувавши, ще прикупимо.
А! А, так, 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 спокійно, спокійно, куме, дайте на мені замість оцих от безбілетних десять справжніх. А може і це такі?
Більше десятки не було. Нехай вам Бог помагає і щастить у доброму ділі.
Спасибі, куме, спасибі, спасибі. А!